Зі святом козачим тебе я вітаю, відваги і мирного неба бажаю. Хай буде все добре і здійсняться всі мрії, у серці хай тепляться світлі надії.
Ми роду козацького, внуки і діти, своєю землею лиш нам володіти. Світанку ясному назустріч ідемо і вогники віри у душах несемо.
Хай вибухи грізні і кулі гранати не чують, не бачать мала дітвора. Щоб радості й сміху було в нас багато, щоб мир був, щоб наша країна цвіла.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін вам і тричі слава, слава, слава вам, українські захисники!
Вертайтесь додому живими, солдати, в родини, онуки, батьки й сини. Хай сонце вам світить і квітів багато, і ми щоб жили без війни.
Нам невідомі мрії, здобуття, усі їх рани, усі слова, нещастя. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
Пам'ятайте про них, хто безвісті пропали.
Пам'ятайте про тих, хто впав і не встав.
Пам'ятайте про тих, хто згорів, як зорі.
Пам'ятаймо про всіх, бо вони справжні герої.